Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді такий от ліхтарик Worklight. Фірма це чи просто назва, точно не скажу. Але такого формату я бачу їх тільки в одному виконанні, тобто в такому. Їх є два види. Довжина 11 см, оцього менший, і більший, здається, десь 14 см. Значить, по характеристикам він має 5 режимів. Два режими у нього, 4 режими йде на основну матрицю. Це максимальний режим свічення білого, мінімальний, потім вимикається. І є ще два додаткових, якщо затиснути, потримати кнопку, у нас вмикається червоне світло, типу аварійне, і стробоскоп червоного світла. І додаткове свічення у нас йде третій режим. Це ось буде якраз маленький світлодіод. Ну, він майже нічого не споживає. Значить, по режиму максимальний 450 мА, мінімальний 70 мА. Цього навіть не рахую, тому що він взагалі амперметр майже не показується. Значить, чим він цікавий? У нього два шарнірних з'єднання, що дозволяє нам його ставити в будь-якому положенні, як нам буде зручно. Плюс є отакий от фіксатор, можна на ремінь чи кудись підвісити і користуватись таким чином. Далі є у нас крючок, отакий от гачок, щоб можна було його підвісити, як буде зручно. І на торці тут у нас, що саме головне, магніт. Чим він мені був цікавий в своєму виконанні, що він компактний, магніт дуже міцний, ну, для його ваги його повністю вистачає. Тобто десь в автомобілі закріпити, чи під капотом, чи десь по дну автомобіля, і локально зробити собі освітлення в тому місці, де ви працюєте. От візуально все класно, пластик шикарний, такий по типу soft touch, тобто тримати його дуже зручно, сам по собі цікавий, але у нього є великий недолік. Я думаю, що це стосується не тільки в того продавця, якого купував, хоча там дуже багато замовлень. У нього слабенький акумулятор, дуже слабенький, дуже маленький. У нього стоїть отакий от 14500 розміру. І все, що я наміряв у ньому, це 268 мА. Хоча в продавця в описі сказано, що тут стоїть 18650. І от вам, будь ласка, різниця 18650 і 14500. Хто не в курсі. І він по факту фізично сюди не стане. Зараз розберу, покажу.
І ємність не відповідає дійсності, тому що там сказано, що десь буде 2600-3000 мА і відпрацює він від 5 до 7 годин, що знову ж таки не відповідає дійсності. Оце дуже великий мінус цього ліхтаря. І мінус ще в тому, що поміняти акумулятор досить складно, тому що місця всередині дуже мало. Все досить компактно. Максимум, що у мене вийшло із тих наявних акумуляторів, це з якоїсь електронки поставити сюди на 650 мА. Можливо, в подальшому знайду якісь інші варіанти, більш компактні, щоб збільшити ємність, але по факту це максимум, що наразі можна сюди поставити. Ось стандартні акумулятори з електронки, вони по габаритам більше і сюди фізично не стають. І так, і сяк, скажімо, намагався, але не виходить. Навіть якщо подивився підрізати десь варіанти там от цих пластинок, все одно вони дві штуки сюди не стануть. Та навіть і один сюди не стає, бо не закривається нормально корпус. Тому сам ліхтарик по собі цікавий, класний, режимами я задоволений, тобто все мінімально і все саме необхідне. Нема цих стробоскопів зайвих, якщо треба, от бачили червоний, але він вмикається додатково, не дає ніяких зайвих труднощів в користуванні. І він сам по собі досить універсальний. І от якраз раджу, можливо, собі ще замовлю інший такий самий на розмір 14 см довжиною. І от я дивився, десь один огляд попадався, що там якраз стоїть 18650 розмір акумулятора, тобто він туди спокійно становиться. Але, скоріш за все, проблема з акумулятором, тобто з ємністю, вона залишиться. Тобто він буде там ніякий і все одно доведеться його міняти. Але буде простіше і, скажімо, відразу ж автономність його збільшиться. Здається, матриця там теж трішки більша, значить споживати він буде також на максимальному режимі більше. В принципі, майже все. А, мабуть, забув сказати, що є індикація і є мікро USB роз'єм для підзарядки, який закривається отакою от заглушечкою ззовні. В принципі, все. Кому було цікаво, ставте лайки. Всім гарного настрою і до зустрічі!